Всім добра і щастя. Це канал Гриби Карпати Львівщини. Вже скоро Новий рік. Листя впало. От ще є опенючки. Такі можна знайти на даний час. Багато померзло. Є гнойовики. От такі після морозу. Ще зараз пройдусь, повинні бути гливи, я там десь бачив. Так що до лісу можна ще йти за грибами. Хто розбирається, ще може знайти що-небудь. Можна взяти металошукач для різнообразія. Ось такий ліс зараз на даний час. Поля поорані, половина що так. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Що знайду, покажу.